Вітаю вас, шановні телеглядачі! До вашої уваги прогноз погоди на середу, шосте травня. До речі, саме шостого травня відзначається християнське свято – День пам'яті великомученика Георгія Переможця. За легендою, Георгій переміг страшного змія, який спустошував землю. У народі Георгія Переможця називали Юрій Весняний. За народним повір'ям, Юрій Весняний володіє чарівними ключами, котрими відмикає весняну землю і випускає справжнє тепло і росу, від чого розпочинається бурхливий ріст трав та розквіт природи. А тепер дізнаємось, який прогноз підготували нам синоптики Укргідрометцентру. На сході Київської області вдень до вісімнадцяти градусів, вночі плюс сім. Очікується мінлива хмарність. На заході вдень до плюс двадцяти, вночі близько десяти градусів тепла. Мінлива хмарність, подекуди йтиме дощик. На півночі вдень до сімнадцяти градусів тепла, вночі до плюс шести. Небо буде хмарним, але опадів не прогнозують. На півдні Київської області вдень до двадцяти двох градусів, вночі близько чотирнадцяти градусів тепла. Протягом доби мінлива хмарність. В столиці вдень від шістнадцяти до дев'ятнадцяти градусів, вночі до плюс десяти. Протягом доби мінлива хмарність. За спостереженнями Центральної геофізичної обсерваторії, за останні сто тридцять років найвища температура у Kiev шостого травня була зафіксована на позначці двадцять дев'ять градусів тепла у тисяча дев'ятсот одинадцятому році, а найнижча на позначці нуль градусів тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого. Шановні друзі, це все про погоду на цей час. Я з вами прощаюсь. Бувайте здорові!